Місто Київ прийняло програму, яка покликана, передбачається цю програму, відновлювання та підвищення стійкості саме системи енергопостачання. Що це значить? Це значить, що передбачено в одному із розділів цієї програми комунальне підприємство «Київтеплоенерго» передбачило відповідні заходи і почала процедуру, провівши відповідно, наскільки я перебуваю в даній інформації, провівши тендерну процедуру, заходи по когенерації. Це дасть можливість диверсифікуватися в паливі, це дасть можливість диверсифікуватися в виробництві саме енергії. Ми будемо мати на виході енергію як теплову, так одночасно і електроенергію. Тепер, що стосується електроенергії, це не тільки світло, це забезпечення, в тому числі енергопостачання для об'єктів інфраструктури, в тому числі підприємства, в якому я працював в цивільному житті, Київводоканал. Це